Друзі, всім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. В цьому відео хочу розповісти вам, як я тримаю курей-несучок в гаражі. Одразу хочу сказати, що тримаю я їх на підлозі, як ви бачите, не в клітках, тому і розповідати я буду саме про цей метод. Спочатку хочу розповісти вам дещо з історії, як же все ж таки у мене в гаражі з'явилися кури. Ще з самого дитинства мені дуже подобалося сільське господарство. Мене тягло до тварин, а особливо мені подобалися кури. Так як ми живемо в невеличкому місті, в трикімнатній квартирі, в п'ятиповерховому будинку, тому змоги тримати десь там рядом птицю у мене не було. От. Але кожного літа я їздив до бабусі, яка в той час працювала в колгоспі на птицефабриці, і я постійно ходив з нею на роботу, допомагав їй. І з того часу, можна сказати, домашні кури – це моє кохання. Гараж, в якому я тримаю курей, знаходиться в гаражному кооперативі на окраїні міста. А ми живемо від цього кооперативу десь в 200 метрах, тобто це зовсім недалеко. От, і так як ми в гаражі не тримали машину там чи мотоцикла, в нас ніколи не було такого, тому я все просив, батька просив, зроби мені, зроби мені відгорожку, хочу курей, хочу курей. І в один із днів прекрасних літніх він мені зробив. В той час я був у бабусі на канікулах. От. Тоді не було мобільних телефонів, я не знав, що він тут зробив невеличкий курничок. А коли приїхав з канікул, то він мені все показав і, як то кажуть, моїй радості не було меж. Спочатку в гаражі навіть не було світла, це були 90-ті роки, от, але ми якось обходилися, часто випускали, відкривали двері. От, потім я вже не пам'ятаю, але світло з'явилося досить швидко. А зараз ми знаходимося з вами позаду гаража. От, ми зробили ось такий вихід, лаз. Тут є ось одна дверка і там є така сітчата зсередини. От чому дві? Тому що спочатку ми зробили цей лаз, а оцієї от загорожі сітчатої не було. Тобто ми відкривали цю дверку, я їх пас кури за гаражами і потім загонив, закривав, там на тій дверці є можливість вішати замок. От. Потім трішки пізніше ми зробили ось таку загорожку невеличку із стелею. От.
І тепер вони круглий рік, як то кажуть, живуть тут. Взимку, коли холодно, ми обтягуємо її прозорою плівкою. От, і тут нібито як робиться як в теплиці. Тобто навіть взимку, коли світить сонце, тут досить гарно. В якості підстилки, як ви бачите, я використовую тирсу. От зараз дам їй трішки кукурузки, щоб отак. О, іди туди. Іди, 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 іди. Кукуруза – це для них найсмачніше зерно. От. Повернемося до підстилки. Використовую тирсу. У мене є тут можливість брати тирсу безкоштовно, навіть не в одному місці. Так як ми знаходимося на окраїні, тут знаходяться підприємства, от, які займаються обробкою деревини, і тирса їм не потрібна, і ми беремо безкоштовно. До війни було це трішки простіше. Було, здається, 3 таких підприємства, зараз лише одне, яке я знаю. От. Але воно знаходиться трішки далі, але не проблема. От. В зимовий період сюди ще я настеляю товстий шар сіна. У нас є тут можливість трішки накосити, от, і тут така якби в них тепла підстилка. Там всередині, потім підемо, я вам покажу, я так не роблю, тому що там зовсім дуже мало місця і мені не подобається, воно дуже швидко забруднюється. Я краще буду частіше вичищати і підстилати. Благо, що тирси в мене досить. От. Як швидко з'їли кукурудзу. На даний час у мене 12 курей і півень. Он він. Їх я вирощував з добового курчати. От. Я купляв їх на ринку. Жінка сказала, що вони з різних господарств. От. І з 25 курчат не загинуло жодне. Але вийшло 15... О, як гарно. Вийшло 15 півників і всього 10 курочок. От. Оці дві червоненькі, ось одна співає, он друга, це Foxy Chick. Я брав два десятки... О, півник співучий. Брав два десятки півнів на відгодівлю, і з ними попалося дві курочки. Їх було шкода зарізати, і я їх лишив на яйце. І не пошкодував, тому що з тих 25... Он голосистий який. З тих 25 курчат лише 10 курочок було, тому несуться вони пречудово, я б сказав, навіть не гірше, ніж оці звичайні домашні несучки.
Ще одна з причин, чому я завів саме цих домашніх курей, тому що коли я міняю стадо, потім я не знаю, що робити з тушками тих курей, Ломан Браун, наприклад. Вони на смак як, вибачте, тирса, тому ми їх варимо собаці. А ось ці кури домашні, навіть після 2-3 років експлуатації, вони чудово йдуть на борщ або на холодець, тому ще й за цього я взяв їх. Єдиний їхній мінус – вони схильні до ожиріння. В цьому році взимку я відчув це. Вони почали нести яйця з дуже щільним жовтком, таким схожим майже на варений. І я спитав у людей, що це, мені сказали, що від дуже калорійного харчування. От, коли я прибрав з їхнього раціону кукурудзу і варену картоплю, з часом все наладилося. Тому зараз я даю нормовано їм що кукурудзу, от, що варену картоплю. Правило, я не саджу квочок, лише за рідкісними, не знаю, виключеннями, коли мені хочеться погратися влітку з курчатками. А так я купляю на базарі вже підрощених курей. От. А в минулому році мені захотілося трішки погратися, от, і я купив добових курчаток, і от що вийшло, такі гарненькі голошийки дві є. Такі ось такий півник голосистий. Це він співає тому, що я балакаю, і він так завжди. Коли балакаєш, він починає. Ось вони дві красуні. До речі, можливо, хто бачив у мене на заставці мого каналу курчатко голошиє. Це ось ця курочка. Он побігла, саме та курочка. Ось так. Зараз підемо, я вам покажу, що там всередині, бо півник все рівно не дасть побалакати. Ось так от, друзі, це виглядає зсередини. Ось гараж, так от. Ось там вхід. Тут все наше, як то кажуть, майно. От, отак от відгороджено тут в кінці. Так і старими дверима, рамами. От, здається, це з балкону. І отак от. Ось тут цей вихід. Тут ось курочки несуться. Зверху я зберігаю тирсу суху на зиму. Ми отак от підбили потолок. От. Там, здається, стекловата ще під цією плівкою. Оцієї перегородки тут немає. Це я вирощував бройлери, або якщо я буду вирощувати курчат, ми її потім ставимо. Вона знімається. От. І отак от виглядає це невеличке приміщення. Тут є світло, обігрівач, одна вентиляція, там інша вентиляція. Отак от.
Підлога тут бетон, але нічого страшного, я насипаю тирси багатенько і їм дуже тепло і гарно. От так. От зараз тут в мене зберігаються висівки і різні інші предмети. А потім уже взимку. Зараз вони тут не ночують, тому що жарко і вони там на дворі сідають. А взимку вже вони ночують тут. Десь тут, ну так, до 20 голів можна тримати, якщо рахувати це приміщення і туди вони ходять. В цьому лише приміщенні вони коли постійно, коли мінус 15 і вище. Але в нашому кліматі це буває пару днів на місяць, тому отак от. Ось так от. Цей обігрівач, здається, він називається теплий пол. От. Гріє він не дуже сильно, але плюсову температуру взимку, коли на дворі десь мінус 15-20, він тримає там, не знаю, плюс 5, плюс 7. Ну, курочка прийшла, співає, буде, мабуть, нестися. Да? Отак от, друзі. Такий невеличкий ролик. Якщо у вас є мрія, велике бажання тримати птицю, але вам здається, що немає де, просто подивіться навколо, поміскуйте, що ви можете зробити. Я також раніше не думав, що можна тримати в гаражі курей, це до них потрібно ходити, але вже більше 25 років ми тримаємо ось тут курей. Так, це не ідеальні умови, але вони живуть, то кажуть, да, ще й співають. Розкажи, як тобі гарно живеться. Так, розкажи. Так от. Все, друзі, дякую за перегляд. До нових зустрічей.